Всім привіт! Покажемо сьогодні стан мотоцикла Kawasaki ninja чотириста, двадцять третій рік. Будь ласка, спочатку його по кругу просто обійди, покажи. шість тисяч сімсот кілометрів пробігу, він з Японії, повністю весь цілий. Зараз пройдемося, покажемо саме по стану цього мотоцикла. Мотоцикл з А Б С. Тут якість класна, тому кому треба, можете стоп-кадр ставити, роздивлятися. Так, дивіться, от у нас залишок по гумі отакий протектору. Стан, от у нас пильнички, наскільки можна побачити. Вон все супер. Хром, все офігенно. Гальмівні диски так само. Ну, тут, по суті, шість тисяч кілометрів це новий мотоцикл, тому тут, звісно, що вон радіатор, коліна, все як новеньке. От дивіться, отут на дзеркалі є отакий от нюансик. От бачите на пластику, тут і тут. Вон. І отут на грузику. Стосовно самого пластика, пластик я не бачу ніяких із'янів по ньому. Все повністю ціленьке. Отут такі маленькі дрібні цяточки є отут. Отут, ну, воно майже непомітно, але моє завдання показати повністю всі нюанси, які є. Тому я кожен нюансик все показую. Ну і детально ми знімаємо, тому такий залишок по протектору заднє колесо має. Давай ще я отак от покажу з-під низу, як він виглядає. Так нахилю. Так, давай я поверну його, щоб можна було з цього боку ще показати. Тут сонечко просто так буде краще. Давай. Отут тут на пластику я бачу такі от як маленькі-маленькі, але є такі. Отут і отут. От. Так, отут на дзеркалі. Отут так само. Це те, що я побачив. І отут от ще. Ну, а тут так все знизу, все супер. Двигун, все. Отут ще от є.